Отже, Микуличин, земельна ділянка дев'ять сотин. Сусіди поруч. Ділянка оббита парканом з одного і з двох сторін, видно межі. Ділянка йде ось туди вниз, до тієї хати. Ось. Так. Ділянка йде під будівництво, нагадую, дев'ять сотин з краєвидом. Ділянка похилої форми. Ось так. Зараз йду вниз, покажу краєвид вам. От. Видно гори. Якщо забрати оці дерева три, то буде ще кращий краєвид. Дорога йде ґрунтова. Зараз покажу. Є відливи, замокати дорога не буде. Дорога йде ось, ось такого плану. Оце є ґрунтова, а внизу все повністю йде бруківка. І ось так от вверх. Заїзд можна зробити як знизу до ділянки, щоб не їхати далеко, так і зверху.